Вітер Карпатських гір приносить до мене передбачення, які я бачу в снах і чую в тумані. Це не просто слова, це сприйняття того, що ще не настало, але вже має статися. Мій погляд здалеку, через туман часу, виявляє частки майбутнього. Я бачу це, як у хмарі, у темному морі, що накриває землі, поглинає їх і розбиває. Знищення цієї землі, якому вже не уникнути, буде потужним ударом, який вразить не тільки серце, але й кожну душу. Я бачу область, яка лежить на сході. Її ім'я не має значення. Важливим є те, що ця земля буде охоплена страшним випробуванням. Вогонь, що запалює її душу, буде несамовитим. Однак це не буде просто звичайною битвою. Це стане результатом довгих і глибоких процесів, які визрівають багато років. Як злива, що довго збиралася в небі, цей удар буде несподіваним і швидким. Люди, які живуть у цій частині, будуть розгублені і охоплені страхом. Вони не зможуть зрозуміти, що саме відбувається, адже більшість з них вважала, що така доля не прийде. Вони не уявляли, що настане момент, коли земля, яка колись була мирною, перетвориться на зону, де буде важко знайти навіть пісок. Мовчи, не кажи, не бери до рук важку зброю, не кричи, бо цей момент вже в небі. Удар цей буде настільки потужним, що звуків не буде. Тільки тиша, і вона буде мовчазною свідченням того, що відбулося. Від цього удару розсиплеться багато мирних людей, і хоча й залишиться ще певна частина, вони будуть шукати порятунку в темряві. Я бачу вогонь, що ховається вночі, і той, хто переживе, зможе лише жити в тіні своїх думок, бо неможливо буде повернути те, що вже втрачено. Люди будуть змушені забути про свої спокійні дні, і це буде лише перший удар. Цей удар не просто фізичний, він зачіпає кожного з нас. Він змусить згадати про те, що ми повинні бути готовими до будь-яких випробувань, навіть якщо ми не здатні змінити хід подій. Ми знову опинимося перед необхідністю вибору. Вибору залишити своє життя, свою землю, чи йти назустріч невідомому. Поруч з нами стоятимуть ті, хто втратив усе, і разом ми будемо шукати шлях до відновлення. В цей момент буде відчуття, що земля здригнеться і потече кров, але через цей біль з'явиться нове розуміння того, що насправді важливо. Спільність людей, які разом переживають горе, допоможе їм вистояти. Але в момент удару вони ще не будуть готові до цього.
Тільки згодом зрозуміють, що насправді важливо не те, що сталося, а те, як вони відреагують на те, що прийшло. Після цього всього я бачу темну землю, але й новий шлях, який потрібно буде пройти. Це буде важкий шлях, дуже важкий, але він дасть нові можливості тим, хто виживе. Природа адаптується, хоча й під великим тиском. Люди зможуть відновити те, що було зруйновано, але це буде великим випробуванням. Час стане ворогом, і лише від сильних духом залежатиме, чи буде це місце колись процвітати знову. Це не буде швидке забуття, це буде час, коли кожен знайде в собі стільки сили, скільки й не підозрював. Час, коли земля забуде про свою радість і стане свідком того, як люди переживають жах, невідомий до цього. І хочеться вірити, що цей момент не настане, але цей удар вже пройде крізь стіни і відлунням розіб'є серце цієї області. І залишиться лише запитання, чи зможе ця земля знову стати місцем життя, а чи залишиться на століття місцем, де навіть трави не ростуть. Я бачу людей, які намагаються втекти, але це не єдиний шлях. Їм не уникнути цього. Вони почують гуркіт і відчують це як шок. Вони зрозуміють, що немає того, чого можна втекти. Тільки вперед, через біль і спогади. Я бачу, як вони намагаються побудувати нове життя, але кожен день буде нагадувати їм про те, що відбулося. Ті, хто залишиться, будуть постійно згадувати про те, що їхня земля більше не така, як раніше. Вони будуть дякувати за кожен новий день і все ж відчуватимуть порожнечу в серці. Удар цей не лише фізичний, це відгомін у душах людей, що пережили цей момент. І хоча час вилікує деякі рани, інші залишаться відкритими, і їх не можна буде загоїти. Природа не буде така, як раніше. Все зміниться. Я бачу вітри, що принесуть нові обличчя і нові звичаї. Я бачу, як чужі ноги ступають на цю землю, і в серцях місцевих буде боротьба між тим, що було раніше, і тим, що приносить нове життя. Ті, хто залишиться, повинні будуть навчитися жити в нових умовах. В цьому, як у всьому, є велика сила духу. Люди навчаться прощати, забувати і відроджуватися. Вони будуть змушені забути про старі образи та розпочати новий етап, адже лише разом вони зможуть зробити так, щоб ця земля знову стала домом, а не місцем, яке викликає біль.
Буде важко, але якщо вони не зламаються, вони знайдуть шлях до відновлення. Я бачу тих, хто пройде через всі труднощі і залишиться вірним своєму корінню. Вони будуть мати силу в тому, щоб подолати цей удар. Але інші, я бачу їх, впадуть у розпач. Вони не витримають і залишать землю. Ті, хто залишиться, повинні будуть побудувати нову громаду. Вони почнуть з малого, але в їхніх серцях буде гордість і віра в те, що вони змогли. Ті, хто встоїть перед цим, зрозуміють, що вони зможуть витримати будь-які випробування. Цей удар стане лише початком, але початком нового шляху. Немає того, що не можна було б відновити. Земля відновиться, але це забере багато часу. Я бачу, як у нових поколіннях прокидається надія. Вони почнуть працювати, будувати нові домівки і хоч і пам'ятатимуть про трагедію, але не дозволять їй зламати їх. Вони стануть тими, хто відновить не тільки свою землю, але й відновить віру у людяність. Відновлення займе довго і буде багато труднощів, але вони все ж зможуть це зробити. Нове покоління буде бачити світ по-іншому після того, як пройде через цю бурю. Вони будуть знати ціну миру, ціну життя, яке вони будуть намагатися побудувати на руїнах. І хоча в серцях старших залишиться біль, вони знатимуть, що ці молоді люди зможуть витримати все. Вони не зламалися і не здадуться, бо вони вже пережили найстрашніше. Я бачу ще одну картину. Час мине, але не зникне біль, що залишиться у тих, хто пам'ятає. І хоча землі знову забудуть про війну, про ті темні дні, для деяких ця темрява залишиться в серцях. Вони зможуть будувати нові стіни, але спогади завжди нагадуватимуть про те, що відбулося. Вони знову будуть чекати, спостерігати, але вони не будуть такими, як раніше. Стіни їхніх душ будуть обгорнуті тінню, яка пройшла через них. Ті, хто вцілів, і ті, хто став частиною нового світу, будуть сильними, але я бачу, що з ними будуть іти старі страхи. Багато людей не будуть здатні забути те, що відбулося. Цей удар змінить їх назавжди. Вони перестануть вірити у простоту життя, і кожен день буде боротьбою за спокій. Але ця боротьба не буде марною. Вона стане частиною їхнього життя, і вони навчатимуться відновлювати те, що зруйновано. Залишиться тільки один вибір – жити чи здаватися.
І для більшості відповідь буде очевидною. Вони будуть жити, вони знайдуть шлях до відродження. Земля відновиться, і хоча це забере багато часу, з часом, коли небо стане ясним, і сонце почне знову зігрівати землю, ці люди знову стануть частиною світу, що повстав з руїн. Вони стануть сильнішими, бо біль дасть їм мудрість. Вони навчаться цінувати життя, яке здавалось би втраченим. Я бачу, як ця земля знову буде заселена, і як на її полях з'являться нові рослини. Вони будуть рости не лише фізично, але й у серцях людей, які пережили бурю. Нове покоління прийде, і воно буде пам'ятати. Воно не забуде про те, що сталося, але воно не дозволить цьому зламати його дух. Це покоління побудує новий світ, нову землю, нове життя. Вони будуть будувати не лише будівлі, але й нові стосунки, нові звичаї та нову віру в майбутнє. Вони будуть тими, хто дасть шанс землі знову процвітати. Цей удар залишить відбиток, але цей відбиток стане точкою відліку для чогось нового. Серед розрухи народиться надія. І хоча це буде довгий шлях, я бачу, що він призведе до перемоги. Перемога буде не над ворогом, а над собою. Перемога буде в тому, що люди, які пережили все це, зможуть дати новий старт своїм родинам, своїй землі. Ми повинні пам'ятати, що після темряви завжди настає світло. Це світло, яке ми самі принесемо. Будуємо його своїми руками, своєю вірою, своїм бажанням жити і відновлювати. І хоча шлях буде важким, в кінці цього шляху буде мир. Мир, якого чекають покоління. Мир, який буде здобутий через страждання та відродження. Це не буде кінець, це буде новий початок. І хоча ще довго буде зберігатися відлуння того удару, земля знову розцвіте. Нові покоління будуть згадувати, але не через біль, а через гордість, що вони зуміли відродитися. Вони стануть сильнішими, і це дасть їм змогу пережити все, що прийде після цього. Земля буде жити, і люди будуть жити на ній. Цей удар стане частиною їхньої історії, але історії, яку вони самі перепишуть, здобувши перемогу над всім, що намагалося зламати їхній дух. Я бачу це, і це буде. Тільки ті, хто виживе, зрозуміють, що насправді важливо не те, що було втрачено, а те, що вони здобудуть у майбутньому. Їхня сила буде в їхній здатності знову і знову вставати, навіть коли здавалося, що немає на що спиратись. Вони стоятимуть, і земля буде стояти з ними. Це буде важка праця, але це буде праця відродження.